Розділ 4.
І знову почав він навчати над морем. І зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі війшов і сидів, а народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав.
Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, у 60 і в 100 раз.
І сказав.
Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
І як остався він на самоті, його запитали найближчі з 12 про цю притчу, і він їм відповів.
Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися, і відпущені будуть гріхи їм.
І він їх запитав.
Ви не розумієте притчі цієї, і як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само й посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі й непостійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добрую землю – це ті, що слухають слово й приймають, і родять у 30, у 60 і в 100 раз.
І сказав він до них.
Чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
І сказав він до них.
Уважайте, що чуєте. Якою мірою будете міряти, такою відміряють вам і додадуть вам.
Бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.
І сказав він,
Так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння. І чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе, перше вруна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива.
і сказав він,
До чого прирівняємо Царство Боже? Або в якій притчі представимо його? Воно, як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птаство небесне.
і такими притчами багатьома він їм слово звіщав, поскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював усе. І сказав він до них того дня, коли вечір настав.
Переплиньмо на той бік.
І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому.
Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?
Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав.
Мовчи, перестань!
І вщухнув вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них.
Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?
А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного.
Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?
Розділ 5.
І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи.
Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене!
Бо сказав він йому.
Вийди, душе нечистий, із людини!
І запитав він його,
Як тобі на ім'я?
а той відповів.
Легіон мені імення, багато по нас.
І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи.
Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли.
І дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали та в місті й по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса, і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі. І полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього.
Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою.
І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому. І всі дивувались. І коли переплив Ісус човном на той бік ізнов, то до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на ймення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його, та говорить.
Моя дочка кінчається. Прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила.
І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі його, бо вона говорила про себе.
Коли хоч доторкнусь до одежі його, то одужаю.
І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її. І тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав.
Хто доторкнувся до моєї одежі?
І відказали йому його учні.
Ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене?
А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, впала ницьма перед ним і всю правду йому розповіла. А він їй сказав.
Твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги.
Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть.
Дочка твоя вмерла. Чого ще турбуєш учителя?
А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги.
Не лякайся, тільки віруй.
І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги. І він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них.
Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить.
І вони насміхалися з нього. А він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір та тих, хто був з ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього,
Таліта кумі.
що значить: дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідавсь про це, і дати їй їсти звелів.
Розділ 6.
І, вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним йшли учні його. Як настала субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивуватися стали й питали.
Звідки в нього оце? І що за мудрість, що дана йому? І що за чуда, що стаються руками його? Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат же Якову і Йосипу, і Юді та Симонові?
А сестри його хіба тут не між нами?
І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав.
Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм.
І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їхньому невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. І, закликавши 12, зачав їх по двох посилати і владу їм дав над нечистими духами. І звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій через, а ходити в сандалях і двох убрань не носити. І промовив до них.
Коли ви де ввійдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме, і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому й Гоморі дня судного, аніж місту тому.
І вийшли вони, і проповідували, щоб каялися, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, і вздоровляли. І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загальновідоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав.
Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес.
Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в в'язниці закув його через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові.
Не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого.
А Іродіяда лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв був бенкета вельможам своїм і тисячникам, і галілейській старшині. І коли прийшла дочка тієї Іродіяди і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі, тоді цар промовив до дівчини.
Проси у мене, чого хочеш, і дам я тобі.
І поклявся він їй.
Чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б і півцарства мого.
Вона ж вийшла і спиталася матері своєї.
Чого маю просити?
А та відказала.
Голови Івана Хрестителя.
І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи.
Я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя.
І засмутився цар, але через клятву й за тих, що з ним були при столі, не схотів їй відмовити.
І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його. І посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них:
Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте.
бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного, і побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали. І пішки побігли туди з усіх міст, та й їх випередили. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу, і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть.
Це місце безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти.
А він відповів і сказав їм.
Дайте їсти їм ви.
Вони ж відказали йому.
Чи ми маємо піти та хліба купити на 200 динарів і дати їм їсти?
А він їх запитав.
Скільки маєте хліба? Ідіть, побачте.
І, розізнавши, сказали.
5 хлібів та 2 рибі.
І звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного. І розсілись рядами вони по 100, по 50. І він взяв 5 хлібів та 2 рибі, споглянув на небо, поблагословив, і поламав ті хліби, і дав учням, що клав перед ними, і 2 рибі на усіх поділив. І всі їли, і наїлися. А з кусків позосталих та з риб назбирали 12 повних кошів. А тих, хто хліб споживав, було тисяч із 5 чоловіка. І зараз звелів своїм учням до човна сідати і на той бік поплинути до Віфсаїди, раніше його, поки сам він відпустить народ. І він їх відпустив, та й пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслування мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них по морю йдучи, і хотів їх минути. А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати, бо його всі побачили та налякались. А він зараз до них обізвався і сказав їм.
Будьте смілі, це я, не лякайтесь.
І ввійшов він у човен до них, і вітер ущухнув. А вони здивувалися дуже в собі, бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе.
Перепливши ж вони прибули у землю Генісарецьку й причалили. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його. І порозбігались по всій тій околиці, і стали на лодках недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутися хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений.